Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Кінець жовтня. А що я продовжую робити? Надумала сьогодні компоти закрити. <laughs> Обірвала із деревини ось я останні яблучка. Вони не лежатимуть, он, бачите, червиві і твердуваті ще. В компот якраз в самий раз піде. Нарізала трохи винограду, в компот додам. Виноград ось такий саме ж смачний. Буду я ягідки виноград обривати, бо мені не подобається, як оце з усім у банку кидаєш. Я краще його обірву. 6 банок я вже компоту закрила. Руки від винограду ще не мила, бо та пару баночок іще планую закрити. А це ж сіла кришки передивлятися. Нещодавно на базарі кришки купляла. Не 50 штук упаковка заводська, а вже вони пофасовані були по 25 штук, скотчем замотані. Ну, я думаю, самі продавці їх оце так пофасували. Бо ну, людям, можливо, і не потрібно 50 штук купувати, а менше брати. Та добре, що, дівчатка, як стала я оце свій компот закривати, та додивилася. Ось це, дивіться, дві кришки з ряду попалися які. Так я тоді давай на носа окуляри одягати та гарно на ці кришки заглядати. Бачите? Оце б, якби не додивилася і закрила, то і не знала, чого той компот би взірвав. Бачите, думала, що я щось там не так зробила. Це вже наступний день, ранок. І я готую сніданок. На сніданок у нас вареники. Хто дивиться моє відео, бачите, що вареники я часто варю, бо ми їх любимо. З картоплею я вже зварила, а це ще з сиром наліпила. Відтопила сир, планувала манників наробити, але тісто залишилося, то я зробила, наліпила із сиром теж ці ж варенички такі. Ну, а манники будуть наступного разу. Тіста вже нема, сир залишився. І ще буде у мене й смачна запіканочка на вечір, а можливо й завтра. Запіканка, та, знаєте, макарони, сир і все інше, хто що любить, туди вкидає і запікає. На вулиці в нас із самого ранку знову йде дощ. Давно його не було. Ну ніяк не дасть цей дощ. Город доприбирать, доорать. А треба ж город виорати, підготувати площу для посадки цибулі, часнику. Ви мене запитували, чи ви посадили часник, цибулю? Ні, ще не садила. Тому що денна температура ще для посадки Несприятлива, так можна сказати. Я сажу цибулю, часник, коли денна температура буде вже постійно плюс 5. Моркву також планую на зиму посіяти. Перший раз я під цю зиму сіяла, мені сподобалась, морква була. Ну, трохи її там під'їло, <laughs> щось повиїдало, а так морква була. І раненько стали ми її вже копати і їсти. Моркву треба сіяти, коли температура буде мінус 5 постійно і не підійматиметься. Хочу вам показати свій дитячий садок. Гіпіаструми. Сіяла з насіння. Багато насіння було, але 5 штук зійшло. Один гіпіаструм пропав, а це 4. Потихеньку росте і підростає. Казали, та й ви мені писали, що доведеться довго чекати квітки. Ну, нехай ростуть. Зачекаємо. А це ще на різдвяники я свої вже заглядаю. Трохи там трохи на городі та у дворі поменшало роботи. І що я хочу це зробити? Ну, погратися знову хочеться мені. Бачили ви, у мене 3 кольори різдвяників, 3 сорти: червоний, жовтий і білий. Тож хочу собі іще стебельця накрутить і посадить. Є де щепоть. А це дивлюсь, мабуть, уже он пуп'яночок з'являється. Так, не листочок же ж, пуп'янок. Скоро вже буде різдвяники починать квітувати. На обід вже і борщ варю. А ви шум оцей збираєте, як картоплю вкидаєте? Ну, після м'яса само собою, а після картоплі я збираю. Та це, думаю, мабуть, я і борщ варитиму, і різдвяники садитиму. Ну, розумієте, приспічило мені і все. Залишився ж там же ґрунт, який я змішувала городній і універсальний субстрат. Зразу, мабуть, оце я його візьму та й різдвяники в нього посажу. Від материнських кущів вже я повідкручувала живці, попідписувала і материнські кущі, і тут, щоб їх не попутати. Та й горшки попідписую, в яких вони будуть рости. Червоненький, біленький, а це жовтенький. Посадила я вже свої різдвяники, полила. Не на підвіконня поставила, а на столі. Тут світло і тепло їм буде.
Сподіваюся, що мої різдвяники всі приживуться. Буде що мені цілу зиму робити. Мій дитячий садок збільшується. А за оцим всім треба доглядати, як за малими дітьми. Доглядати, поливати. Сподіваюся, що всі мої різдвяники приймуться, будуть рости, а потім квітувати. І не тільки мене милувати. Знову кондубаситься. Хмари на небі, а було сонечко. І вітер розібрався, ось мене прям з ніг турляє. Дійшла черга в нас і до городу. Вже будемо переорювати ми город <laughs> орати і переорювати свої сидерати. Там вони такі саме зелененькі, соковиті стали. І гарно їх, і курочки їдять, і поросятка такою зеленю хрумтять. Ми для того й сіяли. Хоча могли ці сидерати ще на городі порости який тиждень, але необхідно ж городорати. Ось тут будемо цибулю, часник садити, то площу ж необхідно підготувати. Бо як виорав, то не зразу треба це садити. А щоб земля ж зляглася тижнів два. Ой, пішла. Не будемо <laughs> зав'язатися, заважати. А я ж думаю, покажу вам, гляньте. Бачите, це мої пожнивні огірочки. На кожному кущику ось є огірочок. Але необхідно ж було їх, сама винувата, необхідно було напнути парничок. Та вони б, можливо, до цих пір би були. А так мороз був і померзли вони. Кріп підростає. Та й на городі там кропу чимало було, але ж це ж, бачите, город переорюємо. Писали ви мені також, що зав'яжіть резинками капусту, щоб вона в'язалася. Але я вам хочу сказати, що і без резинок капуста добре зав'язує головки. Все, дівчатка, пішло. Бо це ж вітер розібрався. І знову холодно стало. Доки Віталій займається городом, я зразу віднесу в погріб банки з компотом, ту, що вчора закривала. Та думаю, можливо ж, цим компотом вже завершу свій сезон консервації 2025, а вже на наступний рік Будемо новий розпочинати. Дякую вам за перегляди. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго!